Співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав? Ну-ну, ось тільки скажи йому, що він збрехав, то так по піці ляпаса і дасть. Я вже пробував.
То тобі твій батько казав, а то я тобі кажу, що не піду.
Для меценатів подарунок учні школи інсценізували уривок із твору «Сватання на
Не треба мені покотіння, підеш і без нього. Батько ще казав, що ти дрочилась.
Чого маю дрочитись?
Гончарівці».
Я ж не скотина, хай Бог милує. А щоб я пішла за тебе, це навряд чи, голубчику. Я ж кажу, що наше сватання ще вилами писане.
Ей, чи Прісько, чи Домахо, чи як там тебе? Послухай та йди. Ось коли б ти вже була моя жінка та сказала, що не хочеш за мене, так би я тобі пику побив, як мені батько часом є. Батько казав, після весілля жінку можна бити скільки хочеш, а поки що не можна. Дарма я й підожду, а поки що ласкою прошу, піди за мене.
Мшанецька школа пишається випускниками, які пройшли у своєму житті чималий шлях, досягнувши певних вершин. Ведучі до слова запросили випускників усіх років скласти шану рідній школі.
Ми повік одна родина, ми сім'я, не забувай. Наше серце Україна, це єдиний рідний край. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки.
Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає.
Пробач, учителю, соколиський за крики, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні, сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю мій давній оберіг, за те,
Що я вертаюсь на поріг за те, що ти навчив, з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.
Та як весна промчали ті роки, але у серці спогад не погас про рідну школу і про перший клас. Та рідна школа в нашому селі, над нею знов кружляють журавлі. Пора осіння кличе, кличе нас в далекий незабутній перший клас.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всі частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Будьте впевнені, що ті зернини доброти, мудрості, милосердя, які ви сіяли нам в дитячій душі, не пропали, а проросли щедрим колоссям. Ми ніколи не забудемо стежки до рідної школи. Ми ніколи не забудемо шкільних років. Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче пташка білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче пташка білі крилоньки.
Згори, що подовше ми лишалися батьки.
Червневий ранок недалеко, цвіте акація в саду, змахнула крилами лелека, а я тебе ще зночі жду. П'янких квіток не дарував я, теплом не обгортав я рук, у небі зір не рахував я, не чув я серця твого стук, травневим вітром і туманом підлопотіла вже весна. Для нас, для тебе, моя кохана, була холодною вона, травневим вітром і туманом підлопотіла вже весна. Для нас, для тебе, моя кохана, була холодною вона.
Ідуть роки, ідуть роки, і ми старіємо з тобою. В серцях живе, в серцях живе та пісня, що зветься любов'ю. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок.
Криниця роду чиста, живить спраглі душі, шанує мудрість силу і молодощі вчить, дарує вишиванки з писанками, наповнює любов'ю, дає наснагу жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батька й мати, дитина України моєї, берегиня свята.
В моєї школи ювілей. Така собі поважна мірка, де нулик обійняв четвірку. Зібралось море тут гостей, святкує школа ювілей.
Пролетіла, наче мить одна, більш як тридцять років, як дзвінок уже не кличе нас більше на уроки. Полетіли, мов журавлики, у життєвий вирій, мріяли про долю добрую, довгий вік щасливий. Та ми веселиками повертаємось, у рідній школі знову зустрічаємось. Вона завжди була, вона колискою, лагідним захистом, тихою пристанню.
Ведучий адміністрації школи щиро дякувала всім, хто відклав свої буденні справи і прийшов до нас. Нехай ці квіти, що тримало молоде покоління в руках, додасть всім здоров'я, оптимізму і Божого благословення.